Всім привіт, мої друзі, всім привіт! Це в мене пиріжки з яблуками солодкі, дуже смачненькі, дуже м'якенькі, смачненькі. Я зверху їх змазала маслом, вершковим маслом. Вони тоді дуже гарно смакують, дуже будуть солоденькі, смачненькі і м'якенькі. Прям такі гарні-гарні. У нас отака погода, бачите, люди ходять ось так у футболках, без курток ще, тепло, гарно. Для нас така погодка непогана, тому що дощик вночі був. Ось. І ось тому так воно не дуже спекотно і дуже класно. Гарна погода. Людей мало, у нас вже вечір, я знімаю вже вечір. Бачите, сонечка нема вже. Ось така погодка в нас. Вже 8 година вечора. Сьогодні готувала борщ, дуже-дуже смачний. Ми його вже їли. І рибка жариться. Є картопелька, буде з рибкою жареною. Дуже добре і будуть смаколики. Смаколики до чаю будуть пиріжки. Так, ну воно так ще може і виглядає, знаєте, воно трошки. Кажуть, що я готую не дуже смачно, ну нам смачно. Я прийшла сюди, тому що там в нас Сергій дивиться серіал на іспанській мові. Ми вивчаємо іспанську, тому він каже, я подивлюся, а ввечері ми будемо трошки пізніше вже вдвох дивитися. Так, я зараз приведу себе трошки до ладу, бо я на кухні вже проводжу десь години дві. Так, поки з пиріжками, поки оце все, може трошки більше. Багатенько часу я не можу собою ніяк займатися, тому що все наготовую на вечерю. От. Сьогодні я була на курсах іспанської мови. Мені прийшла посилочка, я її показувала на «Сім'я під Полтавою». Так, в мене там є влог. І вам трошки так теж покажу. Зараз я перейду до іншої кімнати. Так, трошки, думаю, волосся приведу до ладу, бо вже так запатлалося, поки я ж ці пиріжки зробила. Ну, я ж туди яблучками ж начиняла всередину.
Ось так, думаю, що ж мені зробити? Може мені отак трошки наверх волосячка, ось сюди. Трошки волосячка наверх і піду туди, навірно, у кімнату і запишу вам. Знаєте, мені прийшло платтячко, дуже класне, таке жовте з чорним кольором. Я хочу його приміряти і вам покажусь, яка я буду красуня, чи може не красуня, як там буде длина плаття, як буде рукав, бо там з рукавом. Мені дуже хочеться оце подивитись. Ну, мені, щас. Так, трошки я таку зачіску зроблю, так, щоб мені платтячко було зручно надягати. Ось, все. Можна буде з вами йти та дивитися це платтячко.
Зараз я вам покажу, яке платтячко мені прийшло, це з Тему. Це Сергій заказав на пилосос на машину, так, такий на акумуляторі. Зараз заряджав його тут, як телефон заряджається. Ну, він ще новенький, бо я хочу АСМР завтра зняти, тому ми його не використовуємо зараз. Це моє прийшло, це теж всі такі резинки для зачісок, для АСМР. Я заказувала все це для АСМР відео. Це такий фонарь, чи як його, ну, тобто це теж для АСМР мені, це на зачіски для АСМР, ну, також діткам заберуть. І ось такі мені дуже подобаються бігуді. Тут їх 30 штук, 30. Вони на резиночки, як раніше було, в ті ще далекі-далекі роки. Потім я якось вам покажу, будуть використовуватися. І такий, бачите, за 4 з лишним, ось такий гарний-гарний, як його коврик, чи як його назвати, такий класний. Ну, такий ж трошки вужче, 4 євро, там невеличкі. Зараз я одягну це платтячко та зніму.
Ось я його одягла, як було воно на фото, дівчинка там стояла. Такі були не тільки жовтий з чорним кольор, а такий малиновий чи красненький, такий помаранчевий був. Мені оцей сподобався. І мені так гарно, свіженьке. Ось така, бачите, длина, ось такий рукав, не короткий, що це супер для мене. Ось отаке, бачите, ось отут
Ну, як оце виріз такий на платічки, так? Мені подобається. Дуже клас. Ось така серединка, бачите? Таке смачненьке. Ну, тут начинки дуже багато, то я, видно, такий маленький попався, а так вони всі набиті. Дуже сладенькі і дуже-дуже м'якесенькі. Такі м'якесенькі, що це взагалі хочеться їсти і їсти. Таке класне. У нас вже, бачите, потемніло. Ми на балконі. У нас класно тут. Бачите, навіть ось такі сосни. Гарно. Вже багатенько людей вийшло. Оце я вийшла на балкон і вже мені трохи прохолодно. Сергій он у кофтині який. <laughs> Я щас тебе покажу. Сергій теж сидить, щось там вивчає.
Ага. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго.
Доброго вечора. Що ти там робиш? Ану, скажи нам.
Та в телефоні пиріжки дуже добрі, дуже смачні, да.
Ти пиріжки їв? Дуже добрі, класні получились. У нас ще, кстати, картопелька та рибка. Ти будеш їсти? Що тобі, борщика розігріти чи щось тобі? Що треба?
Та чуть пізніше. Чуть-чуть пізніше, да, пиріжки добрі.
Наїлися пиріжків, так? Добре, добре. Ну, вже 9 година, ось я тільки 8 казала нашим підписникам, а вже у нас і 9, і вже в нас, дивіться, ще вже затягнуто все, може дощик піде, щось таке, так?
Да.
Як ти думаєш?
Ну,
Може дощик піде чи ні?
може, да, бути, да.
У нас тут трошки затопи були, не в нас, а трохи туди далі, теж у Каталонії. Я дивилася сьогодні відео, так таке було, що це жах, і машини топли, і все, що не було.
Угу. Ну, у нас не було, все добре.
Ну, таке оповіщання у нас було, гуділи усі ті телефони, що є. Все гуділо, все тріщало, теж так що, ну, у нас, якби, виходить, тут не достало. Слава Богу. Це дуже жахіття яке. Я дивилась сьогодні. Що там ще? Що завтра плануємо робити? Ти знаєш?
А що у нас?
Щось є якісь плани?
Отдыхаем.
А що там завтра?
Потом доробляем то, что <laughs> начали с утра.
Четвер. <laughs> Це таке. Це юмор, це
А вечором заканчуємо.
І картоплю ж перебирав сьогодні, да?
Ну да, перебрали картоплю.
Ми перебрали картопельку, а цибулю десь, усю туди.
Да, цибулька там все добре, да.
Уся, 20 кг цибулі.
Вона суха.
Суха, гарна, класна.
Гарна цибулька, да.
І така смачненька, мені подобається, кстати.
О,
А сальце, ми на ринку як сальце купили, то це вообще. Боже, я ось тільки, знаєш що?
о.
Оце сальце поїла, оце картопелька, і я десь оце третій день я чую, що я не голодна.
Угу.
Ти розумієш? Як сало смачно, та, да, це звичка.
Ну, це ж звичка, да, наша звичка. Щось їсти, сальце, сало сила, да.
Сальце, картопелька, ще не хватає нам оцю, не хватає капусточки квашеної, так?
Угу.
Оце було б вообще гарно, гарненьке, так смачненьке. Треба ще, знаєш, що нам капусти купити та наквасити. Тільки не знаю, де нам такий посуд взяти, але я планую.
Та банки купить, банки продаються.
Ні, банки, ні, ні, ні. Треба, пам'ятаєш, як мама твоя квасила?
Відерце.
Відерце. Просто відерце, так.
Ну,
Чи якийсь тазик у неї такий був, знаєш? Оце така миска. Вона там наквашувала, потім гнет, оце чи як воно?
а, ну да, гнет.
Гнет зветься. Гньот, ну, в общем, щось таке тяжоле, таке під прес, і буде класна смачна капустка, якщо немає банок.
Під прес.
У нас їх немає. Так що будемо щось робити. Треба десь шукати, чи що нам ось. А може оцей сірий таз оцей пустимо? Що ти думаєш?
Та можна.
Може, сірий такий пустимо так? Ну, все. Будемо ми закінчувати, бо треба вже нам вечеряти. Усім мира, добра та чистого неба над головою. Це дуже-дуже треба нам усім, тому що ми
Мира і спокою.
мира та спокою хочеться вже скорішого. Все, будемо ми закінчувати це відео. І всім па-па, па-па, па-па. Це каже, знаєш так, я так ніколи не казала па-па, па-па, па-па. Це я дивлюся трошки іноді канал «Я і мої кози», оце вона так каже па-па, па-па, па-па. А що воно за папа? Ну, і я па-па, па-па, па-па. Цілую вас, обіймаю.